Гімн України у День Соборності кропивничани співали біля пам'ятника Володимиру Винниченку, першому керівнику українського уряду, співавтору Акта злуки Української і Західноукраїнської Народної Республіки. Тримали прапори всіх областей – Криму, державний синьо-жовтий, українсько-революційний червоно-чорний, стяг кримських татар та Євросоюзу.
Що засвідчує наше прагнення до і європейський поступ, і, і те, за що ми сьогодні боремося, за наше власне і наше європейське майбутнє. День Соборності двадцять друге січня, проте ми кожен день повинні цю соборність відчувати в собі.
Студентка Донецького держуніверситету Анна Андрюшева тримає прапор Запорізької області.
Зараз, на жаль, частина Запоріжжя окупована. У мене там знаходяться родичі, які рідко виходять на зв'язок. Але я вірю, що ми звільнимо Запоріжжя і так само будемо радіти, як звільненню Херсону.
Володимир Кирилович Винниченко займав високі державні посади в Українській Народній Республіці і був одним із ініціаторів підписання із Західною Українською Народною Республікою акту злуки, який символізував багатовічне прагнення українців жити в одній країні. Володимир Винниченко і інші високопосадовці, вони прийняли декілька універсалів. Третій універсал, який проголосив Українську Народну Республіку, потім двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертий універсал проголосив незалежність У Н Р.
Через рік, в першу річницю проголошення четвертого універсалу, у Києві відбулася остаточна процедура оформлення соборності. На Софійській площі був проголошений акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської.
Українська Народна Республіка і об'єднана із Західноукраїнською Народною Республікою, вона не вижила через те, що мала серйозного потужного ворога в особі більшовицької Росії. Це, по суті, ті ж самі вороги, з якими ми зараз на сьогоднішній день воюємо. Ми не мали, та країна не мала на той час підтримки Західного світу, ми маємо цю підтримку, і тому це є запорукою того, що ми обов'язково переможемо.
Квіти до пам'ятника приніс кропивничанин Віктор Тріщенко.
Скільки е, боремося ми за цю Україну, починаючи з тих, з тих часів. Народ наш таки, він ніколи не витерпить наруги над собою, він буде боротися, і ми обов'язково переможемо. Російська імперія впаде, вона без України ніщо. Ви самі побачили. І їхні воїни ніщо, і самі вони ніщо. Україна понад усе. Україна була, є і завжди буде. Слава Україні!
Героям слава! Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.